Садхуру заздрість вважається дуже синічним почуттям Але, щиро кажучи, у моєму житті вона мені дуже допомагає. Яким чином вона мотивує мене? Щоразу, коли мій друг дізнається щось нове, у мене природним чином з'являється бажання бути кращим, і можливо саме завдяки цьому я вступила до коледжу моєї мрії. Як ви вважаєте, заздрість це негативне почуття? Чи вона мотивує людину ставати краще? Колись, на щастя, такого більше немає, але коли ми були дітьми, особливо під час свята дівалі, у маленьких містах однією з розваг було начинити консервну банку феєрверками і прив'язати її до хвоста віслюка. Коли вони починають вибухати бам-бам-бам, бідний осел починає гасати по всій окрузі швидше за будь-якого коня. Як на вашу думку, це хороший спосіб мотивувати життя? Є кращі способи, більш розумні способи. Звісно, коли відчуваєш, що твій хвіст горить, ти побіжиш. Люди завжди цим користувалися. Якщо за вами женеться собака, ви бігтимете дуже швидко. Але, наприклад, містер Болт, знаєте хто такий містер Болт? він бігав не тому, що в нього горів хвіст? Він бігав тому, що підготував свої ноги та легені таким чином, що коли він утік, то завжди був першим. Хіба ж не так слід бігати? Ви хочете бігти, тому що за вами женеться собака. Чи ви хочете бігти, тому що у вас горить хвіст. Ви так хочете тікати? Ні. Це не найприємніший спосіб бігати. Чи бачите з одного боку бігти швидко це важливо. З іншого, важливо, щоб ваш досвід пробіжки був приголомшливим. Хіба це не має значення? Ви вступили до коледжу своєї мрії, але навчання в ньому може стати справжнім пеклом три кошмарні роки. хто знає? Хіба не важливо, щоб ці три роки стали для вас приголомшливим досвідом? Хіба це не має значення? Значення має сам біг. Що ви відчуваєте під час бігу, і до чого це вас приведе завтра? Допустимо, ми побігли, бо загорівся наш хвіст, і тому вирішили, що єдиний спосіб змусити людей тікати це підпалювати їх хвости. Тоді ми завдамо людям чимало шкоди я бачив, як ці віслюки бігли швидше, ніж скаковий кінь, тому що вони були з жахом. Не треба так бігати. Будь ласка, не робіть цього із собою більше, добре?